Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ви на каналі Аліса з планети Мікс. Так, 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 ви, ви на каналі Аліса з планети Мікс. Сьогодні я роблю собі скін в Roblox. І так, заходимо в сам, де ми робимо скін, вибираємо. Так, hair, давайте спочатку виберемо hair. Тобто волосечко. У мене є ось таке рожевеньке з кончиками, а є так, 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 рівненьке таке. Яке краще вибрати? Чи може взагалі якісь такі? Ну, давайте виберемо, напевно, з рожевими кінчиками. Зараз глянемо, як виглядає воно. Так. Зараз поглянемо, який буде краще. А як, а як ви гадаєте, що краще? Давайте поки що залишимо такі волосечко. Так, подивимося, що тут у нас далі можна змінити. Так, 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 так. Тепер давайте будемо вибирати одяг. Так, заходимо до штанів. Що в мене тут є? В мене є такі штани, джинські, шорти. Можемо щось до речі докупити собі. Чи таке, можливо, чи взагалі таке. Тут все за п'ять робоксів. Таке ось, дивіться. Таке. Ну, що краще вибрати, друзі? Ну, не знаю. Давайте зараз глянемо, що тут є. Так, заходимо в маркет. І дивимося, листаємо, що тут у нас є. Такі не саме штанами, а таким костюмом. Так, можемо ось таке обрати. Чи ось такі шортики з таким топиком. Чи що там ще є? Давайте, напевно, ці краще. Давайте купуємо. Купила, в мене на балансі три робокси. Нічого, ще потім задоначу. Так. Гадаю, що це? Чи щось ми друге? Можливо, ми таке одягнемо. Чи таке взагалі? Ну, не знаю, не знаю, що тут можна таке одягти. Що краще? Ну, давайте це одягнемо. Давайте глянемо, що у нас з кофтинок є. Ось така синенька. Hello Kitty у нас є така більш як шкільна. Так, що тут у нас є? А, немає нічого за три. А в самому маркеті там також буде навіть дорожче. У мене є така корова, хмаринки. І там ще Hello Kitty.
Ну, давайте що виберемо? Hello Kitty. Вибрала. Тепер давайте рожеве волосечко. Ну, кончики. Так, на голову, дивіться, у мене є такі кепки, я згадаю, можливо, навушники. Може, взагалі такі уші ельф. Чи ні? Краще навушники. Навушники давайте візьмемо. Так, face. Дивіться, що в мене є. Давайте таке. Так. Чи що тут є? Ну, тут там такі самі, я гадаю, такі давайте. Таке. Далі, що тут у нас? О, щоб ходити. Давайте ось такі виберемо, щоб ходити. Так, ну, в принципі, все. Варіантів немає. Купити потім куплю. Ну, ось такий скін у нас вийшов. Як вам подобається? Ну, мені подобається, в принципі. Так. Давайте тепер змінимо його. Зараз декілька варіантів будемо вибирати. Можливо, взагалі просто ось такі штани і прибрати кофтинку, всі кофтинки ці. Дивіться, як вам такий скін? Як вам подобається? Прикольний, в принципі. Так. Давайте ще раз поміняємо, що тут ще є. Збережемо давайте. Давайте збережемо спочатку, а потім будемо вже дивитися. Так, ми сюди щось, щось натискаємо. Що-небудь, знаєте, тому що в мене немає ідей на нас. Зберігаємо, зберігли. Так, ось. А немає. Ну, добре. Хай так буде. Так. Ходьба включена. Все вроді включено. Ну, все, думаю, включено. Так. Е, так, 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 так. Давайте цей, можливо, залишимо, чи ні. Чи, давайте поміняємо. Давайте поміняємо. Так. Що в мене тут є? Дивіться, такий кавунчик, типу. Ось такі шортики з метеликами. Ой, з метеликом, з метеликом одним. Як вам такий стиль? Мені здається, що дуже подобається. Це дуже хороший. Так. Думаємо, думаємо, подивимося. Подивимося пару. Гадаю, що це, це Я хочу цей скін. Ну що, подобається? Подобається? Ну, добре. Ви були на каналі X, давайте до нових зустрічей. Не забудьте ставити лайки, вподобайки, підписочки і так далі. До нових зустрічей. Бувайте!